Діти мають більше часу проводити на свіжому повітрі, спілкуватися з батьками, вважає Віталій Журавський. Тому, прислуховуючись до порад і прохань людей, він вирішив облаштувати для дітей комфортне місце для відпочинку.
Цей дитячий майданчик, він виготовлений за останнім словом техніки. Тут гарно попрацював дизайнер, все виконано в одному стилі. Ось і голда, і гойдалка, і балансоутримувач, і пісочниця, і три башти такі красиві. Головне, ви бачите, посмішки дітей, це основне. І таких майданчиків за червень буде влаш-, влаш-, е, побудовано, встановлено тринадцять.
Місцеві діти та їхні батьки одразу облюбували новий майданчик.
Мені дуже він подобається і, і ми будемо, я думаю, що ми будемо берегти цей майданчик.
Ми виносимо від всіх батьків подяку Віталію Журавському, що він зробив такий гарний майданчик для наших дітей.
Того ж дня депутат відвідав місцеву центральну лікарню, де привітав лікарів з наступаючим днем медичного працівника і подарував дев'яносто один тонометр англійського виробництва.